Всім привіт, друзі! Радий бачити вас на своєму каналі. Так, сьогодні невеличкий такий огляд. Замовляв, замовляв я на Аліекспресі дві невеличкі посилки. Це ремінець на годинник Redmi Watch п'ять Active. Самий дешевий ремінець замовляв. Самий-самий дешевий, який знайшов на Аліекспресі. Ну, наче по відгуках більш-менш нормально все. Зараз побачимо. Тобто ремінець мені вийшов десь в районі тридцяти п'яти гривень, по-моєму. Ну, десь до сорока гривень. Рахую, що це, що це дуже дешево. А в середньому гарні ремінці вже е, за ціною йдуть вісімдесят дев'яносто гривень. Це вже гарні, хороші ремінці. І замовив такий невеличкий брелок до ключів. Давайте зараз розпакуємо, подивимося. Оце, походу, є брелок, а оце ремінець. Давайте, напевно, добудемо спочатку ремінець і подивимося, який він. Мені самому цікаво, якої він якості. Ну, там, наче бряшка там іде пластмасова, ну воно і не дивно, що, що вона там іде пластикова. Так, ось такий ремінець. Давайте зараз добудемо. Добудемо і подивимося. Добудемо, подивимося, оцінимо якість. Так. Значить, по відчуттю. Ну, я не можу сказати, що це дешевий якийсь і він твердий. По якості, по м'якості він такий, як оригінальний. Так. Тут теж присутні ось ці швидкозйоми. І що мені було цікаво, да, так як я і думав, оця пряжечка йде пластикова. Ну і оце теж пластикове. Потім ми поміняємо і спробуємо, як він буде на руці сидіти. І якість хороша, приємна на дотик. Хороше покриття. Побачимо. Так, як він там, як він закладається. Якщо так його кріпимо до часів, значить, що у нас виходить? Якось отак.
Да. Як воно буде тримати на руці, я не знаю. Це ще стоїть провірити. Дивимося. А щось мені здається, що він буде на руці. Можливо, цього буде тиснути руку. Ну що, вчіпимо тоді до годинника і вже побачимо. Чому я вирішив взяти в червоному кольорі? Тому що е, чохол на телефоні у мене в червоному кольорі. Я вирішив взяти ремінець теж в червоному. Мені подобається червоний колір. Червоний, салатовий, жовтий. Яскраві кольори подобаються. Так, давайте поки це відкладемо і подивимося. Вирішив вже вкласти кусочок відео, як виглядає годинник з даним ремінцем. Все добре, хорошо став на руку, нічого не муляє ніде. За таку ціну можна купувати. На той брелок, який я замовив. Замовляв я, довго вибирав брелки. Нарешті я знайшов такий гарний брелочок, зараз побачите. Гарний, невеличкий, компактний. Заціните і напишете в коментарях, як вам такий брелок. Ось так він виглядає. Давайте його зараз відкриємо. Ось такий брелочок. Гарний такий шар з прапором України. Мені вже подобається. Точніше, він мені сподобався ще тоді, коли я його побачив на сайті. Ну, вживу виглядає ще краще. Ось такий брелок. Все, друзі, хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Поширюйте дане відео, діліться, ставте лайки. І до зустрічі в слідуючих відео.